Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі, і тут оновлено сезонний стелаж. Цікаво, що приїхало. Давайте подивимось разом. Форма силіконова для випікання паски 59 гривень, діаметр 10 см, висота 12. Кондитерський декор від торгової марки Добрик по 55 гривень. Такі зайчики є в фіолетовому кольорі. Такий варіант бежевий, такі з морквинкою і такий варіант. Ціна 49 гривень. Всі по 55, а цей варіант за 49. Такі невеличкі набори пасхальні, кроленя із квіточками. Ціна 22 гривні, є в рожевому або у блакитному кольорі з квіточками. Такий набір декору кондитерського пасхального, курчатка 22 гривні. Їх є 3 штуки і ось такий ніби віночок із яйцями. Набір декору, ціна 22 гривні. Такі зовсім-зовсім маленькі, я б сказала, курчата краплинки. Чи є із зеленим низом, а є повністю жовтенькі. Жовті по 19 гривень. Такі міні. Цікаво, чи тут є вказана кількість. Вказано і кількість 10 штучок. Так, тут теж 10 штук. Такий варіант на листочку курчатка. Ціна 22 гривні і 4 штуки у наборі. Такі прикраси. Ціна 34 гривні з посипкою. Такі ніжні кольори, рожеві, є з оранжевим. Так, такі набори. Ой, втікає. 29 гривень. Тут є, бачите, такі ніби пташенятка, дві штучки. Вони є плоскі, бо ось ці всі були об'ємні. Два яйця і квіточки 5 штук. Так, кольори салатовий, жовтий і рожевий. Перше треба поставити, щоб воно стояло. Так, посипка кондитерська, вага 10 грамів, ціна 5 гривень. Це треба відривати, бо я так розумію, це є дві штуки разом. А ціна за одну 5 гривень. І теж вони є різні. Такі є крупніші, є дрібніші.
Такий варіант з сердечками. Ціна 9 гривень, вага 8 грамів, а ці по 10 грамів. Так, біло-рожеві сердечка, всі однакові. По 12 гривень набір пасхальних посипочок. Вага 30 грамів. Вільне небо. Є блакитні, блакитні і жовті, і жовті. Ось, і є ще ось таким варіантом. Бачите, сердечка і намистинки. Ціна теж 12 гривень. Силіконові форми є не лише такі більші, а є і менші. Ціна 55 гривень. Тут діаметр 8 см, висота 10. Форма для випікання паски металева із защіпкою, висота 12, діаметр 14,5. Ціна 149 гривень. 129 гривень це теж така роз'ємна форма. Діаметр 12, висота 11. Такий варіант за 59 гривень, але вона, так би мовити, не розкладається, вона є суцільна. 103, це є 10 сантиметрів і 3, і 12 і 4. Такі параметри, 12,4 висота. Також є паперові форми для випікання. 500 грамів зазначено, 7 гривень. Це є 13 висота і 8,5 діаметр. Такий варіант по 4 гривні, 7 на 8 сантиметрів, 9 на 8,5 по 5 гривень і по 7 гривень 11 на 8,5. Дуже великий асортимент. І такий варіант. Ціна 7 гривень, 13 на 8,5. Глазур кондитерська від торгової марки Деко зі смаком ванілі 75 грамів за 11 гривень. Від торгової марки Добрик глазур кольорова, блискучий метеорит 22 гривні 75 грамів. Так, і такі глазурі по 19 гривень 75 грамів. Кольори є салатовий, бусковий, так, салатовий, бусковий, жовтий. Може, ще якісь є. Так, бачу, блакитний є. Одним словом, кольори є в асортименті. По 34 гривні такі посипочки в пластикових баночках, вага 80 грамів. І є вони теж в різних кольорах, різних форм. Тут є і зірочки, і сердечка, такі палички, кружечки, квіточки. Так, квіточки, тут поєднання різних. Мабуть, це всі варіанти.
Ось. Також є посуд, підставка для яєць фарфорова 179 гривень у двох кольорах. І такі тарілочки у формі курочки 179. В такому ж стилі є чашечки, можна поєднати. Ціна 49 гривень за одну штуку. І є ще із такими листочками. От. Є також декор пасхальний. Морквинки 39, такі яйця 44, гнізда 39 є в різних кольорах. Декор великодній віночок 99, статуетки 44, гномики 77 і зайчики по 59 гривень. Шоколад від Millennium Very Peri 31 гривня. Нові акції з 1 березня по 9 березня включно. Ще й ось такий шоколад Nestle Nesquik. Ціна 58 гривень, вага 100 грамів. Напій фруктовий Капрізон 200 мл 21 гривня. Попкорн Панда. Ціна 15 гривень, вага 100 грамів. Є також ось такі сухі сніданки, такі кільця кольорові 150 грамів за 34 гривні. Чай чорний Мономах 25 штук у упаковці, ціна 38 гривень. Кава від торгової марки Nescafe розчинна, вага 60 грамів, ціна 59 гривень. Цукерки желейні від Рошен 200 грамів за 42 гривні. Форма для приготування яєчні силіконова серце 29 гривень. Ніж кухонний для томатів червоний, довжина 11 см, 29 гривень. Хто купляв, обов'язково залишайте відгук, як він вам. Торгова марка Густо. Баночки для сипучих, для спецій, ціна 34 гривні, скляні із такою корковою кришечкою, ковпачком. Вага, точніше об'єм 50 мл. За 59 гривень серветниця дозатор пластикова. Із надписом з одної сторони.
Новий місяць і нові акції на корми для домашніх улюбленців. Корм для котів Мяу 85 грамів 10 гривень. Корм м'ясна миска 100 грамів 10 гривень. Так, цілий місяць діятиме акція на паштети. Торгова марка Кусь 100 грамів 19 гривень. Для котів. Такий вологий корм для собак 12 гривень 100 грамів. Паштет для дорослих собак за 24 гривні, аж 360 грамів. Такий варіант. Так, такий вологий корм по 31 гривні, 415 грамів. М'ясна миска з шматочками телятини у соусі 77 гривень, кілограм та 240 грамів. Вологий корм Пан Кот по 10 гривень за 100 грамів. Такий варіант для котів по 12 гривень 100 грамів. Вологий корм Клуб 4 лапи 85 грамів 10 гривень. Корм Мяу. <laughs> Корм для котів сухий Панкот 400 грамів за 35 гривень. Є різні варіанти смаків. Пуріна Ван сухий корм 800 грамів за 209 гривень. По 99 гривень лійка для душу із режимами різноманітними. Мастило універсальне 52 гривні. Мастило силіконове теж 52 гривні за 200 мл. Розморожувач для скла пів літри за 29 гривень. Викрутка 4 в 1 47 гривень. За 99 гривень сумка чоловіча через плече. Має декілька замочків, кишеньок з екошкіри. 99 гривень набір косметичок, одна прозора, а дві всередині є тканинні, непрозорі. По 99 гривень ліхтарик LED, портативний акумуляторний. Кабель іде в комплекті. Такі ліхтарики по 229 гривень, кабель для зарядки в комплекті. Кашпо декоративне металеве, глечик по 29 гривень, є ще у інших кольорах. Губка для взуття від торгової марки Silver чорна 23 гривні. Така губка із дозатором за 36 гривень. 6 мл.
Рідка фарба для спортивного взуття білого кольору 37. Такі дезодоранти від Silver по 76 гривень 100 мл. І такий варіант дезодоранти для спортивного взуття. Ціна 76 гривень. А в чому різниця? Хто знає? Це теж дезодорант для взуття, а тут пише для спортивного. В чому різниця? Пишіть, ціна акційна. Ще які є круті щітки для догляду за взуттям. Вона з одної сторони, до речі, досить жорстка. Тут така як гумова, силіконова гумова по 29 гривень. Сіф антиналіт 65 гривень, 500 мл об'єм. По 115 гривень Доместос об'ємом 1 літр, аромат цитрусовий. Новинки на полицях: засіб для чищення ванної кімнати The Pink Stuff 750 мл 159 гривень. Ще одна новинка від Pink Stuff. Це є засіб для чищення поверхонь універсальна 750 мл 139 гривень. Паста для чищення універсальна 229 гривень 850 мл. Хто вже такими засобами користувався, то залишайте свої відгуки. Сподобалось, не сподобалось. Буду вдячна. Засіб для видалення плям Ваніш 500 мл за 117 гривень. Якась супер-пупер ціна на грілку гумову із малюнком 34 гривні. І йде вона ще із таким чохлом. Є декілька варіантів кольорів. Показую поближче код 77911. Можете собі помоніторити у додатку Аврори. Набір ємностей косметичних 3 штуки. Так, ціна 69 гривень. Але це не ці. Давайте проскануємо. Так, 39 гривень. Угу. Набір ємностей косметичних дорожніх 49 гривень. І ось такі по 69 гривень. Шампунь для волосся Syoss, об'єм 440 мл 129 гривень. По 69 гривень гель для душу парфумований Ліора 260 мл. Маска для обличчя гелева. Ціна 69 гривень.
Така плойка для вирівнювання волосся по 399 гривень. І такий варіант за 449. Такий набір тримачів для кабелів 10 штук за 19 гривень. Такі вподобайки. До речі, ви мені ставите вподобайки. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, це допомагає каналу, щоб його побачили інші глядачі Ютубу, тож буду вам щиро-щиро вдячна. Набір протекторів для захисту кабелів 3 штучки з такими різними декорами 19 гривень. Набір тримачів для кабелів 5 штук за 19 гривень. Можна так компактно їх змотати. Бачите, тут є приклад використання. І вони йдуть кольорові в наборі. Набір протекторів для захисту кабелів 3 штуки за 49 гривень. Ці вже йдуть побільші. Бачите, тут на місці згину одіваєте, і тоді воно не згинається. Такі милі фруктики, яблучко, полуниця та ананас. Набір тримачів для кабелів 3 штуки за 29 гривень. Красота. Так, ще би знати, як їх використовувати. Тут я бачу, є. Давайте доберемось. Ось так вони використовуються, мають кнопочку. Бачите, складаються вдвоє і фіксуються разом. І тут весь асортимент, який можуть бути. І квіточки, і фруктики, навіть є у вигляді лапки. За 19 гривень заглушка захисна для телефону. Ось тут така малесенька, там, де запихається зарядне, така запихається заглушка. І є вона із різними кольорами. Ось тут. Так, за 19 гривень заглушка, ведмедик. Ось такий милий ведмедик. Він ще й звисає. <laughs> Є світлий такий, а є коричневий більше. Такий тримач для кабелів. Дуже багато гарних новинок для смартфонів. Так, на 5 кабелів ціна 19 гривень. Така кумедна підставка під смартфон із космонавтом. Ось так виглядає. Я не затискала до кінця, бо не знаю, чи воно потім мені витягнеться. Щось там таке важкеньке є всередині. І, власне, ось тут ставиться смартфон. Ціна такої підставки 49 гривень.